Вітаю вас, діти! Сьогодні я вам розповім про те, що таке гроза. Гроза – це природне явище, під час якого в небі з'являються чорні хмари, виблискують блискавки і чути гучний грім. Гроза приносить дощ, іноді навіть град і сильний вітер. Як з'являється гроза? Гроза починається, коли в небі накопичується багато вологи і утворюються великі грозові хмари. Усередині цих хмар виникає електрична енергія, яка потім проявляється у вигляді блискавки. Коли блискавка прорізає небо, ми чуємо гучний звук. Це грім. Чи небезпечна гроза? Так, гроза може бути небезпечною, тому під час неї краще залишитися вдома або знайти безпечне місце. Не можна ховатися під деревами, купатися в річці чи перебувати на відкритих місцях. Цікаво, що після грози часто можна побачити веселку, гарний різнокольоровий місточок у небі. Блискавка може бути різного кольору. Зазвичай блискавка біла або жовта, але вона може бути іншого кольору. Наприклад, червона блискавка з'являється у вологому повітрі, а синя або фіолетова – у сухому. Є тиха гроза. Іноді можна побачити блискавку, але не чути грому. Таке явище називається тепловою блискавкою. Це означає, що гроза дуже далеко і звук не доходить до нас. Грози допомагають природі. Гроза очищує повітря, збагачує землю корисними речовинами і навіть допомагає рослинам рости. А після дощу з'являється свіже та приємне повітря. Гроза – це не лише гучне і блискуче явище, а ще й дуже важливий природній процес.